Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над бежевим ажурним джемпером, в'язаним гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо 84-й рядочок тулуба джемпера. Так, ось наша схема. Це рядок, який закриває оцей фрагмент. Да, у нас почнеться з одного боку рядок зі стовпчиків з одним накидом. Потім два рядка ось таких, вони будуть як переплетіння таке робити. І четвертий рядок знов стовпчики з одним накидом. Дуже-дуже простий рядок. Починається, як завжди, з трьох петель підйому, і потім просто стовпчик з одним накидом ми в'яжемо в кожну петлю попереднього ряду. 224 стовпчика у нас буде і один, ну, ці три петлі підйому замість одного стовпчика. Давайте це зробимо. Так. Ось закінчений 83-й з'єднувальним напівстовпчиком. Робимо одразу 3 петлі підйому. Накид і стовпчик з одним накидом в арочку з однієї петлі попереднього ряду. Накид і стовпчик в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І так до кінця цього ряду. Чергуємо далі стовпчик з одним накидом в арочку і стовпчик з одним накидом в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Далі знову в арочку стовпчик з одним накидом і знову стовпчик з одним накидом в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Все, отаким чином до кінця рядка. Так, ось дивіться, 84-й рядок я закінчила майже, ну, пров'язала до кінця. Останній стовпчик в арочку з однієї повітряної петлі попереднього ряду. Ось, і ми закриваємо 84-й рядок, роблячи з'єднувальний напівстовпчик от за ці три петлі підйому. Все.
Все, 84 рядок закінчений. І цей фрагмент візерунку також завершений. Далі буде щось цікавіше. Ось так. Такий вигляд має візерунок на даному етапі роботи. Це з обличчя, зі спинки він такий самий. І отак він виглядає з вивороту. Так, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.